Це що, правда? Не вгамовувався чоловік. Звичайно, а я що, обманювати стану, підтакувала я. У моєї подруги Марії не клеїлося особисте життя. Заміж вона вийшла пізно, в 38 років, і дитину до 40 років народила. Віктор після народження сина, як з ланцюга зірвався, став вечорами і у вихідні десь пропадати. Одного разу Марія в речах чоловіка знайшла гарний золотий браслетик. Наближався її день народження, ну і вона нічого Віктору говорити не стала. Даремно чекала Марія вранці в знаменитий день привітань від чоловіка. Він забув її привітати. Ну, з ким не буває, подумала жінка і полізла в шафу ще раз поглянути на браслетик, але його вже там не було. А де браслет, Вікторе? Закричала Марія. Ти що, з мене дуру робиш? Віктор одразу забув про сніданок, втік в коридори, на ходу допиваючи каву. Ввечері поговоримо, істеричко, прокричав чоловік і вискочив за двері. Марія сиділа в коридорі на підлозі і ридала. Такий день народження у неї був в перший раз. Алло, хто там ще? Запитала заплакана Марія. Це я, Діана. Я хочу привітати тебе, подруго, з днем народження. Бажаю. Та зачекайте, не до свята мені. Нещасна я, Діано, плакала подруга. Так що ж сталося? Тепер уже я втрачала терпіння. Віктор комусь подарував браслет. Я його раніше дня народження знайшла і мовчала, а тепер його немає, голосила подруга. Може, мамі купив? Ти їй дзвонила, припустила я. Ні, не дзвонила. Він зраджує мені. Діано, він при мені квіти замовляв комусь через кур'єра. Адресу диктував, куди квіти доставляти, теж стоячи перед тобою? Запитала я. Мізки включи. Сиди вдома, я зараз приїду, сказала я. Для початку я зателефонувала чоловікові Марії. Алло, Віктор, привіт, це Діана, а що у вас там сталося? Чому дружину з днем народженням не привітав? Діано, от не лізь, куди тебе не просять, прокричав Віктор. Ми розберемося самі, без тебе. Розуміючи, що від цього чоловіка я правди не доб'юся, я поїхала до Марії. Подруга зустріла мене з перев'язаною головою і зі склянкою заспокійливого. Що це таке? Запитала я. Ану відставити. Таке свято, дивись, яку я тобі сукню купила. Я розв'язала бант і дістала подарунок. Ану давай, примірь.
О, яке гарне плаття! У Марії загорілися очі. Зараз, почекай, я з каблуками приміряю. Через 5 хвилин на мене дивилася чарівна і струнка жінка, яка зняла пов'язку з голови і одягла мій подарунок. Дякую тобі, моя дорога подруга, обійняла мене Марія. Ще б той браслетик, і я була б щасливою. Марія, потрібно спокійно розпитати у Віктора про цей браслет, а потім уже робити висновки, сказала я. Пішли стругати салати, а от скоро гості прийдуть. Увечері за столом зібралися всі друзі Марії. Не було тільки її чоловіка. Нарешті пролунав дзвінок, Марія і я побігли відчиняти. На порозі стояв розгублений Віктор. За руку він тримав дівчинку років 15. Вони зайшли в коридор. Марія стояла як пам'ятник і тільки водила очима. Добрий вечір, сказала я. А хто це до нас завітав? Це Аня, моя дочка, сказав Віктор і опустив очі. Пробачте його, тітко Марія. Для мене тато браслет купив, я дуже його хотіла, сказала Аня. Марія заплакала, Вітька підбіг і обійняв її. Ну невже не можна було одразу сказати? Марія крізь сльози посміхалася чоловікові. У мене вже яких тільки думок не було. Вони обнялися і стояли в коридорі. Так, ану марш всі до столу, сказала я. Тепер всі дома і саме час вітати іменинницю. Такого веселого дня народження Марії я давно не пригадаю. Подруга не відходила від чоловіка і його дочки і вся світилася від щастя. Віктор теж був дуже радий, що дружина виявилася такою мудрою жінкою і прийняла Аню. А на наступний день Марія отримала від чоловіка в подарунок такий же браслетик.